Важко описати почуття, які переживаєш, навідуючи могилу рідної людини. Тим паче, якщо до місця поховання прийшов вперше за майже 70 років. З далекого Владикавказу до військового цвинтаря у Бердичеві нещодавно завітали Андрій та Аркадій Антонюки, син та онук, похованого тут воїна. Уродженець Вінницької області Данило Антонюк знайшов спочинок у братській могилі під номером 523. Народився він у 1906 році. У 43 му розповідають рідні, потрапив на фронт, залишивши вдома дружину та вісьмох. Детай. Он ушел на фронт зимой и зимой же погиб. Там мало, дошел только до Бердичева фактически, с Видиской области. Их взяли сюда на, на оборону, или как называется, Бердичев. И все, и погиб. А фактически он там не воевал, как другие, там, 5 лет, три года воевали. Он, призвали его в 1943 году. Получили этот, э, ну, сообщение такое, что умер от тяжелого ранения в госпитале Бердичеві. Пан Андрій згодом переїхав з рідної Вінничини до влади Кавказу та, каже, завжди хотів схилити голову біля могили батька. Я ж син його, а я не знаю, де похоронений, як його. Тому я був шукати». Три роки тому нащадки загиблого Данила Антонюка з допомогою інтернет-сайту дізнались номер його могили на Бордичівському військовому кладовищі і недовго думаючи приїхали. Поездка была первая неудачно. Мы здесь были, на этом месте были, смогли найти вот этот захоронение. Но могилу деда тогда так и не смогли найти, потому что, ну, как-то, ну, не знаю, там, по каким причинам, но не нашли. А после, здесь же в госпитале, вот, и главврач там дал телефон Совета ветеранов, и, вернувшись домой, вот, Сергей Сергеевичем созвонился, и вот по этому человеку их такой вот уважительному отношению к своей работе, Вот сегодня мы находимся здесь. Подняли списки. В списках действительно числится. Вот, пришли сюда на кладбище. Обследовали все могилы, посмотрели. Но тот ряд и ту могилу, которую он назвал, так это не соответствие. Мы нашли совершенно в другом ряду. Вот э, номер могилки совершенно другой. Это оказался 27 ряд. 523 могила. Розбіжності між номерами могил та вказаними на табличках прізвищами дійсно можливі, пояснює Сергій Железняк. По Бердичу було багато могил віддельних. В частності, я знаю загрібельні були відділенні могили. В Часності в районі м'ясокомбіната були віддільні могили. Здесь в районі железнодорожного вокзалу були могили. Тому захоронення. Ділилось общество на воинской кладбище. Спочатку все діли це було десь в конце 60-х, початку 70-х годов. Тому звісно, що таблички многие обновлены. Вот, Может обновлені. Може бути якісь неточності були в этом плане. Це вже другий випадок за останні два роки, коли міська рада ветеранів допомагає родичам відшукати місце поховання члена їхньої родини. І відчуття від цієї події завжди невимовні. Трудно говорити, що я спитав, звісно. Емоції Емоціножка все-таки ми 50 років до к этому шоу на знак вдячності за допомогу. Антонюки презентували раді ветеранів книгу про свій рідний край. А ще зазначили, що віднині Бердичів став для них особливим містом, і що наступного року до могили Данила Самойловича вони приїдуть у більшому складі, щоб віддати шану не тільки йому, а усім воїнам, які не повернулися з війни.